Інтерв'ю Фаріон про Порошенка. Що вона думає про цього чоловіка? В принципі, тут я з нею згоден. Порошенко гірший, ніж Зеленський. Пояснюю чому. Зеленський, на мою думку, значною мірою маніпулював перший рік війни. Тепер він є собою. Порошенко брехав завжди. Завжди. І найстрашніший переступ, який зробив Порошенко, це Іловайський котел. Коли відбувся Іловайський котел, в ці дні він робив парад на Хрещатику. А потім, коли в зеленому коридорі було розстріляно 265 українських воїнів, а загальна сума понад 300, вислідом цього це було в серпні, вислідом цього став мінський формат. В мінський формат було затягнено людей, типу <кій> Оланда, Меркель. І вони домовилися таким чином шматувати, шматувати Україну частинками, заводити отруту Рускава міра по волі. Це не голослівні слова, тому що в 2015 році, 31 серпня, Верховна Рада, чи 30-го, не пам'ятаю, ну, наприкінці серпня, Верховна Рада голосувала законопроєкт про особливий статус Луганської Донецької областей. І цей особливий статус Луганської Донецької області мали завести просто в прикінцеві положення Конституції. Тобто у нас змінювали державу, Конституцію, руками Порошенка. Вони проголосували за це в першому читанні. Ми вийшли на акцію протесту. Я пам'ятаю, як я стояла з жінками, трималася за руки, і як в нас врізував, врізувався Беркіт, Беркот, роздирав нас, тоді почалося вибухнуло там щось. І моїх побратимів Юрка Сиротюка, які зараз на найтяжчій ділянці війни, Ігоря Швайку, Ігоря Сабія, Едуарда Леонова. Він на південному напрямку воює, депутат Львівської міської ради. Почалися судові засідання і звинувачування їх у терористичній діяльності, що, начебто, вони кинули бомбу, де загинуло, здається, три поліціянти, і Аваков відразу ж оголосив, що у всьому, що сталося під Верховною Радою, винен югнибок. А насправді ми зупинили гвал Конституції, і ми зупинили особливий статус Луганської і Донецької областей. Що передбачав цей закон? Цей закон передбачав, що влада в Луганській і Донецькій області належить Москві.